Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні знову у нас автотема. Є отакий автомобіль у нас. Renault Kangoo, як можете бачити, да? один і дев'ять дизель. Якого року я не знаю. Ну, факт не в тому. Значить, звернувся власник. <clears throat> Це, скажімо так, мій знайомий. Женя, до речі, привіт, якщо дивишся. Займаємося твоїм автомобілем. <clears throat> Значить, не суть. Значить, позвонив, каже, я там тобі скину відео, подивись, будь ласка, як, як, як все це діло працює. Каже. Включаю там, переключаю світло, напруга щось падає, таке як в- генератор в нагрузку йде, в общем, щось, щось незрозуміле. В общем, я не знаю, що робити, куди лізти, то заводиться, то не заводиться. Ну, домовились, все. Ось цей автомобіль у мене в гаражі. Ну і саме перше, що викинув акумулятор, витяг від ціля, бо ну, поки не витягнеш, не, не долізеш туди, куди треба. Значить, у такому ось виді все це діло знаходиться. Тут таке ось оригінальні рішення з кольоровими дротами, ну та не суть. Е, значить, маса там вроді би на місці. От, отам, отам, отам он крепеж є, вроді би на місці. Клеми вроді би більш-менш нормальні. Значить, що мені не сподобалось? Отак от, якщо присвітити, бачите, оця ось клема, вона вся зелена. Дроти тут уже почали вилазити.
Бачите, дроти почали вилазити, все зелене в зеленцьові. Тут також все зелене в зеленцьові. Я думаю, це діло ми будемо каструвати, відрізати. Воно якраз іде ось сюди на запобіжники. Я так розумію, воно десь, мабуть, по, по салону йде гуляє, оце все діло. Ну, то не суть. А от саме печальне те, що мене лякає. Оце ось плюс той, що йде, не знаю, від стартера чи від генератора. Бачите, як його попучило. Тут уже дріт просто-напросто згнив. Отаке зелене в окислах. Ну та зараз я попробую це все діло розпорю ножом, розпанахаємо і подивимось, в якому воно тут стані. Я, звісно, не знаю, як воно все це діло крутило стартер, але такого тут бути не повинно. В общем, зараз попробую оце все діло розріжу і подивимось ще раз уважніше. Так, значить, дивіться, розкусив я, витяг з гофрини. Дивіться, в якому він офігенному стані. Дивіться. Тут дроту вже нема, тут одні переходні процеси. А людина їздить, ремонтує генератори. Потім якісь, може, пред'яви ще пред'являють, що ми погано робимо генератори. Та ні. <clears throat> Тут не в генераторі діло. В общем, шукаємо отакі всі печальні моменти в цьому автомобілі. Устраняємо і дивимося, що у нас з цього діла виходить. Якщо це нам не допоможе в просадці напруги, значить, будемо шукати десь щось далі. В общем, я працюю, буде десь якийсь цікавий момент, включусь, покажу. Так, шановні, продовжуємо. В общем, не пройшло і чотирьох годин, як мені все-таки вдалося трохи винуздати оцю ось цю проводку. Ну, тут просто жахи. Тут не кліпс, нема нічого такого. Це таке навтягуюче. В общем, фішки є де цілі, де, де отакі без скобок, де у такому виді. От щоб ви бачили, да, навіть є десь поламані ось. Ну, тут трохи вона така, бачите, роздовбана, все, все в мастилі. Ну, ось, наприклад, ось бачите, дивіться. Взагалі вона от, отака. Ледь би поздьоргував, все позасеране, ну, в общем, як завжди, да? Це отак, отак. Ну, в общем, щоб ви, щоб ви розуміли, як все це діло виглядає. Значить, що сразу отак впало, як то кажуть, на око. Оцей ось роз'єм.
Я не знаю, за що він відповідає. В общем, він був схований в целофановому пакеті. Ось, до речі, ось цей целофановий пакет. Все це діло було отак замотано целофанкою і сховане під генератором. Він ніде не підключався. За що він відповідає? Я, на жаль, не знаю. Тут якісь купа дротів, купа проводів. Все тут, бачите, зелене. Тобто ніхто і не хотів навіть розбиратися, що, куди, як і для чого. Тоді ось ще отака фішка. Також у нас тут все зелене, там відповідна частина. Ну, тут також все зелене. Ну, в общем, біда. Весь цей жгут не можу від'єднати, бо тут ось воно з'єднано із блоком запобіжників. В общем, я їх не можу повитягувати. Оці піни, щоб покласти на стіл і нормально попрацювати. Тому, ну, будемо працювати так, як, так, як можемо. Зараз рознуздаємо оце все діло. Це, бачите, те, що на генератор йде. Тут ось дроти на вентилятор різані, там було доточено. На що то робити, я не розумію. В общем, у такому воно стані, воно тут все потерте, пердаляне. Там, он, бачите, також перетерте. Ну, в общем, як можете бачити, да, печалька. Печалька. Ну, будемо. Це також он зелене, не пойми, що, куди воно підключалося, за що воно відповідало. Ну, в общем, я не розумію. Я цих французів, я їх ніколи не, не розумів. Ну, таке тяжке, але зробити треба. В общем, я пробую оцей ось кабель дріт винуздать від ціля. Подивитися, що там, де там, в якому воно стані. Оце ось відновити і будемо пробувати пехерити його в зворотньому порядку. В общем, працюємо. Так, любі друзі, ще момент. Тестерок. Значить, замикаємо щупи накоротко, бачите, нуль ом. Тепер там щуп на плюс, той, що йде на стартер. Це ось плюс гнилий, той, що йде на акумулятор. Міряємо, дивимось. Клас. Отак от. Так, любі друзі, дивіться, ось обкусив. Бачите, тер. Дивіться, який прикол. Прям в руках розсипається. Дивіться. Оце отак от перегнивають жили. Не знаю, тут таке як квадрат двадцять п'ять, ну, в общем, капітально. Перегнило капітально. Около плюсової клеми постійно окисли.
Ах, коротше, отак от. Ну, в общем, все. Не будемо на цьому більш загострювати нашу увагу. Треба працювати, бо вже ніч на дворі. В общем, працюю, буде результат, покажу. Так, любі друзі, в общем, отак провод запаяний у нас тут. Чітко, капітально, в руки не беру, бо гаряче. Ну, а далі тут формуємо, сверлимо і робимо потрібну нам клемку. Потім все ізолюємо, і буде у нас отак чітко, класно. Тому з клемою все. Відновлюємо отакі ось вещі обірвані. І потроху будемо пробувати все це діло вертати назад на місце. В общем, я працюю, буде десь цікавий момент, включусь, покажу. Так, любі друзі, в общем, отак виглядає тепер плюсова клема, бачите. Тут також у нас все запаяно, відновлено, розйом. Значить, тут на вентилятор також дріт спаяний, все чітко, все класно. На що то робити, я не розумію. Не розумієш, куди підключити, не ріж провода. Спитаю людей, тобі підкажуть. Ну ні, ми робимо по-своєму. Ну, а ми тепер переробляємо. В общем, наводимо тут лад і будемо пробувати це діло впихерювати на місце. Так, ну що, любі друзі, поборов я цього дракона, цього француза. Отака у нас зарядка чотирнадцять шість. Включене світло, включена печка. В общем, робить отак чітко. Чітко в натурі клас. Тут, бачите, кишки оці всі поприбирав, що там бовталося. Вийшло доволі таки непогано. Мені подобається. Ну, як ви самі бачили, да, проблема була у цій клемі, у цих ось клемах. Ось, дивіться, оце ось клема раз, оце ось клема два. Все банально, все просто. Але щоб оце побороти, треба було два дні помудохатись, по-іншому не назову. Так, зараз я цього трактора заглушу і погомоним. Так, продовжуємо, в общем, наш лікбез. Значить, повторюся, тут, бачите, навели порядок. Один дротик тільки йде, викидали ті всі релюшки, хренюшки, те, що нам тут не потрібно. Тут чітко обжаті колечка під болт М вісім пропаяно. Тут то саме, ви це бачили. Да, мідна труба, зажато, все зроблено. Тут фішки відновлені, в общем, все по красоті. Отут ці всі кишки з під предохранителів, оце все повикидали, понаходили, повидзванювали, підключили так, як воно повинно бути. Ну, щоб ви бачили, да? Вентилятор також у нас працює. Е, Власник був попереджений. Е, Скоріш за все, на радіаторі накрився датчик. Але каже, м, мене влаштовує, що стоїть тумблерок. Ну, влаштовує, влаштовує. Я поради дав, хай е, думає, гадає сам, що йому як робити. Ну, я вам скажу, що це ще те задоволення. Із француза видерти під капотку, це Треба отак якось, як у той в'юн, в усіх пазухах отих залазити, відкручувати, закручувати. М-м-м. Воно ще провода дубленні. Такі, як ніяк зима на дворі. Та й взагалі вони дубленні. В общем, намучився, я ж кажу. Вчора поки витяг, сьогодні поки заправив, поки все підключив, видзвонив, розключив так, як потрібно. Ну, зробив. Тому що на цій ноті будемо завершувати. Женя, тобі зробили так чітко, класно на твоєму автомобілі. Буде все це діло працювати. Зарядка, як сам бачив, не просідає. Ну, а вам, любі друзі, можу побажати щастя, здоров'я, здоров'я, сімейного благополуччя, міцного довголіття, щоб ваші дітки не хворіли. Хай вам щастить. Робимо так і далі буде.